Шановні покупці магазину «Методична палітра вчителя» представляю вам квест мовознавців для 3 класу, який присвячений Міжнародному дню рідної мови, який ми відзначаємо 21 лютого. Квест розпочинає ось така цікава україночка, яка розповідає про свою любов до української мови.
Дорогі вчителі та друзі! Мене звати Мирослава. Сьогодні я дуже рада відсвяткувати День рідної мови, день, коли ми всі разом шануємо нашу
Далі йде теоретична довідка про дане свято.
Дорогі
Вона містить різний характер. В презентації розміщені цікаві вірші про рідне слово. І перед вами програма квесту 10 етапів з надзвичайно цікавими завданнями. Діти можуть розгадати ребуси, почути розповіді про видатних українських поетів та письменників, а також попрацювати із цитатами із текстів вище згаданих українських поетів та письменників. Далі ось такий мовознавчий вірш із словами-синонімами, а потім буде вправа і її перевірка. Що це за вправа, ви побачите, коли придбаєте даний квест. А що це в нас так цікаво появляється? Ви також дізнаєтеся, коли придбаєте даний квест. Цікавий етап – мовний лікар. Учням треба вилікувати неправильно записані речення. Знову ж таки, а до чого дана перевірка? Ви також дізнаєтеся, коли буде квест ваш. Завершити вашу розмову з учнями можна ось такою піснею. Це вірш Дмитра Павличка «Рідна мова».
Спитай себе, дитино, хто ти є.
Якщо вас ця пісня зацікавила і вас зацікавила дана робота, придбайте її і проведіть час корисно зі своїми учнями, показавши красу рідної мови.